Ініціація в дівчинку. Ця практика про максимальне зближення з собою. Варто розуміти, ми ніколи не зможемо себе долюбити, як це мала зробити мама або тато. Це незмінні фігури. Але наразі ти саме той дорослий, який може тебе любити саме тією любов'ю, яку ти хотіла або до якої ти прагнула. Саме в тій формі, в якій ти хочеш. Зараз ти зустрінешся з маленькою собою. Займай зручне положення, закривай очі, і ми будемо з тобою уявляти та йти назустріч до внутрішньої дитини. Зроби 3 глибоких вдохи через ніс та видихай повільно через рот, ніби через трубочку. Уяви, як ти йдеш стежкою, яка залита м'яким сонячним світлом. І от починається гарна, усіяна квітами та запашними травами галявина. І ти бачиш на цій галявині маленьку дівчинку. Їй приблизно 3-5 рочків. Подивись на неї уважно. Яка вона? Що вона робить? У що вона вдягнена? А яка в неї зачіска? А який в неї настрій? Підійди до неї та привітайся. Вона – це ти в дитинстві. Представся, розкажи про себе. Запитай в неї, чи можна її взяти на ручки або обійняти, та взагалі, чи можна її торкнутися. Якщо вона дала свою згоду, обійми її, погладь її по голівці, побудьте трошки разом, поговоріть. Розкажи їй, що ти тепер доросла, сильна, красива, розумна, неймовірна жінка. Ти змогла вирости і стати дорослою. Скажи своїй маленькій дівчинці, що ти її любиш. Скажи, як ти рада, що вона є на світі. Скажи, яка ти щаслива, що вона дівчинка. Скажи, як ти їй вдячна за те, що вона є, бо без неї не було б і тебе. Скажи їй, що це радість бачити її та чути, мати можливість її любити.
Скажи, що тепер ти той дбайливий дорослий, який завжди подбає і завжди буде поруч. Тепер прошу тебе помінятися з нею ніби місцями та сказати за мною такі слова. Мені безпечно бути дівчинкою. Мені радісно бути собою. Я дозволяю собі проявлятися у житті. Я дозволяю собі бути собою та проживати будь-які емоції. Це для мене безпечно. Скажи сама собі, дівчинка всередині мене в безпеці, бо я тепер той дбайливий дорослий, який завжди подбає і завжди буде поруч. Той дорослий, який зможе обійняти та витерти сльозки, якщо вони будуть. Обійми себе маленьку і просто побудьте вдвох разом. Тепер твоя внутрішня дівчинка більше не боїться, бо знає, що вона виросла в таку сильну, щасливу, гарну, розумну, неймовірну, дбайливу жінку, яка любить себе і дбає про себе. Коли ти будеш готова закінчити, посади цю маленьку дівчинку до свого серця, тільки чітко знайди їй там місце, щоб вона завжди була поруч з тобою і щоб ти завжди могла до неї звертатися.